Ну, я дивилася сьогодні якісь новини, що будуть малюватися якісь квадрати, і що на цьому квадраті має бути мінімум дві людини, да? Щось таке. Але має бути п'ять. <laughs>
Що це має бути люди в квадратиках, палатки будуть відділяти, от бочки відділяти, а мають бути сама кількість людей. І тоді вони з космосу будуть рахувати оцю кількість. Це має бути зверху, це не будуть ходити між людьми, вони будуть відчисляти. Це кожної години розказує Руслана, як це має відбуватися.
Значить, дивіться, що виходить. Виходить, що ця площа, якщо ми заповнимо мінімально, має помістити сто тридцять вісім тисяч людей, що вже буде гарантовано світовим рекордом. А максимально ця площа поміщає сімсот шістдесят одну тисячу людей. Тобто все тепер, тепер світовий рекорд України залежить від нас самих. Так, так що приходимо на Майдан тридцять першого грудня, щоб за десять хвилин до е, Нового року о двадцять три п'ятдесят заспівати разом хором е, гімн України з ліхтариками і встановити новий світовий рекорд. Супер. Чекаємо на Майдані в новорічну ніч.
І ми запрошуємо всіх людей, молодих і старших, всіх, хто є українці, щоб ми встановили рекорд, щоб ми побили китайців і ми показали, що українці були, є і вільною країною.
Ще не ми. Е, люди, співаємо гімн України. Ходіть сюди, ходіть сюди. Ліхтарики, ліхтарики, запалюємо скоро ліхтарики. Давайте, в кого є? Давайте скоренько ліхтарики. Давайте, давайте, давайте. Ні, скоренько. Хто має ліхтарик? У мене не виходить. Я таки не знаю, як він. Все, маємо ліхтарики. Три, чотири. Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні!